Да, як дві камери, ще Кременецька на перших порах
Я й кажу, що Сашка їздить.
У мене якраз від перекрестку посередині, між домом і перекрестком посередині.
більше дасть, бо менше знає. Копачівську вже знає камеру.
Вже нарушаю, до перекрестка нарушаю, бо вже скільки їжджу, забуваю.
Шановні депутати, проект рішення по даному питанню підготовлено. Зміни, доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб впровадити на території нашої громади мережу стаціонарних технічних засобів, приладів контролю, фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення дорожнього руху в автоматичному режимі.
А.
Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Андрусюк. Грець. Занічковська.
За дармові гроші.
Райчук. Райчук. Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук. Федорук.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню. тринадцять за, рішення прийнято одноголосно.
І нема що.
Дякую, Тетяна Петрівна, дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного про схвалення проекту договору про співробітництво Рожищенської, Доросинівської, Копачівської територіальних громад у формі реалізації спільного проекту «Якісна реабілітація населення на базі комунального підприємства Рожищенська багатопрофільна лікарня Рожищенської міської ради».
У мене ви- вище, якісь які там чиновники з якою. Що законі?
Доповідає головний спеціаліст, доповідає секретар сільської ради Тетяна Петрівна Качук. Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Нам треба схвалити договір про співробітництво Рожищенської, Доросинівської, Копачівської територіальних громад і затвердити і передбачити в бюджеті кошти. Чо- е, так як ми, е, зараз скажу, чотириста тисяч. Зараз, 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 я тут читала його. Десь я тут читала.
Всі школи
Метою проекту є проведення на базі комунального підприємства Рожищенська багатопрофільна лікарня Рожищенської міської ради капітального ремонту приміщень для встановлення та експлуатації комп'ютерного томографа для покращення діагностики, лікування та реабілітації захворювань опорно-рухового апарату та нервової системи серед жителів Рожищенської, Доросинівської та Копачівської територіальних громад.
І село школи.
Е, З нас Копачівської, Доросинівської чотириста тисяч передбачити треба, і термін дії, ну, проект реалізовується один рік, протягом одного року. Протягом одного року.
А послуги безкоштовно будуть надавати?
Конечно.
То нащо гроші?
Ми це просто сам же
Ми
Вообще
договір.
розпорядження затверджували.
не, не, не бачу смисла того.
Ні, ми, ми приймали, ми, але ми самого договору цього не схвалювали. Це вже тепер договір підписали, і рішенням треба нам схвалити договір.
І, і, е, я буквально в доповнення Тетяни Петрівни озвучу, що е, минулий раз я вже казав,
Сам договір. Я ж
Для мене Рожищенська лікарня то взагалі.
е, Рожищенська лікарня спільно з Любешівською лікарнею Польської Народної Республіки, Польщі, кажу, Народної Республіки, вибачте, е, виграли грант Європейського Союзу і відповідно вісімсот тисяч євро е, грантові кошти зайдуть на нашу лікарню. І всі кошти будуть направлені на придбання томографа, ще там деяке обладнання іменно по реабілітації Ну, можна сказати, травматологічне відділення. І, в принципі, а для встановлення цього томографа три громади зобов'язались відремонтувати приміщення. І тоді Віра Іванівна казала триста тисяч, а це е, зараз клопотання, бо є проектно-кошторисна документація, іменно чотириста тисяч.
Хай буде, хай побільше таких тендерів виграють, то може і буде щось тут знижка.
Шановні депутати, є запит? Прошу.
Це не цього стосується, але хочу запитати, чи медогляд для е, педагогів проведено, чи проведено медогляд для
Прошу.
Проведено.
пе- педагогів, і чи е, е, це опла- оплачували самі, чи сільська рада оплатила медогляд?
Сільська рада.
Добре. Ні, до, до цього питання ні, але просто
Шановні депутати, є ще запитання? Будь ласка. Немає. Проект рішення по даному питанню підготовлено. Зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб схвалити проект договору про співробітництво Рожищенської, Доросинської, Копачівської територіальних громад у формі реалізації спільного проекту «Якісна реабілітація населення» на базі комунального підприємства Рожищенська багатопрофільна лікарня Рожищенської міської ради? Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна.
Андрусюк.
За.
Грень. Заньковська.
За.
Мосійчук. Нікітюк. Райчук.
За.
Романюк.
За.
Штейберг.
За.
Ткачук. Федорук.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні депутати, дякую, Тетяна Петрівна. Наступне питання порядку денного про організацію безоплатного харчування учнів закладу загальної середньої освіти ліцей села Березолуки Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає начальник відділу з питань гуманітарної політики Наталія Володимирівна Фенюк. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
На минулій сесії, пригадуєте, я вам казала, що до кінця року, двадцять четвертого, діє постанова одинадцять сорок п'ять по харчуванню дітей перших-четвертих класів. Нова постанова вийшла чотирнадцять п'ятдесят шість, з першого січня вона вступила в дію, і нам треба внести зміни до рішення сесії минулої сорок п'ять дев'ятнадцять сорок п'ять двадцять чотири. Тобто по всіх закладах загальної середньої освіти постанову номер одинадцять сорок п'ять замінити на постанову чотирнадцять п'ятдесят шість. Оце всі зміни, які, е, до рішення попередньої сесії. Я так в загальному про всі наші заклади, всі шість закладів сказала.
Шановні
Може, одним рішенням всі, всі школи, що ж там кожен?
Ну, одним якби там, ну, щось
е, Валерій Григорович, ні, кожне рішення і
А потім на школу кожну треба кожне рішення окремо.
Ну потім розпишете.
відеозапис ведеться, все не це. Е, по всіх питаннях, що стосується харчування шкіл, Наталія Володимирівна озвучила.
голосувати за окремо треба за кожну.
Є запитання до доповідача?
Ви знаєте, я трошки е, уточню. Якби була у нас е, кожна школа е, окрема, ну, автономна, це було б дійсно логічно. Ми сьогодні маємо одне управління, маємо мережу шкіл і садочків там, і приймаємо рішення по цьому. Це ж може все, у нас же ж все одно одні тендери, одне все закуповується, а ми тут просто розсусолюємо
Якщо одним рішенням треба робити, то максимум тоді робити, якщо на те пішло.
Ну, бюрократичне таке рішення, то мусимо.
Може, максимально.
Шановні депутати,
Чи кожен п'ять разів, шість разів проголосуємо.
проект рішення по даному питанню підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає?
Питання є ще.
Так, так, будь ласка.
Дивіться, тут, тут є безплатне харчування в групах продовжого дня. Це тільки для пільговиків, так?
Так, так.
Групи. Але це вже рахується дворазове чи одноразове харчування у нас в школах?
Дворазове.
Дворазове. Дворазове можна м'ясо? Я, я вибачу, не можна.
Ні. Там щось, там є обмеження.
Чому? Ота проблема, чому тільки куркою мають годувати учнів?
Е, е, ну дивіться, постанова триста п'ять, і ми її мусимо дотримуватися в харчуванні дітей. Ми не можемо порушувати.
І немає яловичини ніде.
Е, там є, якщо, якщо рахується, бачите, е, в садочках трьохразове, от в садочках дозволяється, а по школах не дозволяється.
А, то треба три рази, так?
Ну, ми б хотіли, бо зручно так, звичайно.
Ні, то всі і поварі кажуть так само, а чогось тільки курка курка.
Але не можна.
Ну, найшкідливіше м'ясо, яке курка є, то учня.
Не можна. Якби було...
Ми підняли ту постанову, взяти і
Хтось бізнес, мабуть, робить чи що.
А як?
підняти там дійсно
Це треба
Зараз
там
звернення, просто, мабуть,
фабрики
там пішло.
звернення робити.
ложують.
Да.
Якщо по дворазовому не можна, якщо по трьохразовому можна.
Павлович, на все має бути категорично заборонено. Є таке?
Що?
Ну, категорично заборонено в школах не можна.
Є там таке.
В садочках можна, в школах.
Ну, я не читав, якщо чесно, я
Ні, при такому
Давайте є.
Ні, ні, ні,
харчуванні отак, отак має
нехай я
там чітко
бути, при такому, при
почитаю ще.
сказано, так.
трьохразовому отак
Ну, кажуть, що є, то.
Що заборонено м'ясо,
має бути, при дворазовому.
Ну, вже ми це про питання піднімали
інше.
Ну там прописано, скільки має
перед Держпродспоживслужбою,
Ні, оце треба
якого м'яса
ми затверджуємо меню.
писати, мабуть, і звертатися.
Ні, ні, нічого не виписано.
А то що треба і, і в першу чергу, і в другу чергу не те саме м'ясо давати.
Нічого не?
Шановні депутати, зміни і доповнення до проекту рішення немає?
Читай собі триста п'яту постанову і все будеш знати. Це ж легко знайти в інтернеті.
Хто за те, щоб організувати безоплатне харчування учнів закладу загальної середньої освіти ліцей села Березлук Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Вони теж проти, а що робити?
Поіменне голосування, будь ласка, Тетяна.
Андрусюк.
Не За.
Грець. Чуковський.
За.
За, за.
Тепер батьки. Поїхали набрати садочок.
Мосійчук.
Я свій качки тільки йому так не хочу.
Нікітюк. Райчук.
За.
Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук.
За.
Федорук. Собчук.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про організацію безоплатного харчування учнів закладу загальної середньої освіти гімназія села Залісці Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наталя Володимирівна озвучила це питання, воно однакове, що стосується і Березлук, і Залісців. Проект рішення по даному питанню підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає. Поіменне голосування. Будь ласка, хто за те, щоб організувати безоплатне харчування учнів закладу загальної середньої освіти гімназія села Залісці Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році? Будь ласка, Тетяна.
Андрусюк. Грець.
Заньковський.
За.
Сенюк. Мосійчук. Нікітюк.
За.
Райчук.
За.
Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук.
За.
Федорук. Сок. Федорук і Сокол.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про організацію безоплатного харчування учнів опорного закладу, закладу загальної середньої освіти, ліцей села Копачівка Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Наталя Володимирівна озвучила дане питання, воно стосується і Березолук, і Залісся, в тому числі і Копачівки. Е, Шановні депутати, проект рішення по даному питанню підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає. Поіменне голосування. Хто за те, щоб організувати безоплатне харчування учнів опорного закладу, закладу загальної середньої освіти, ліцею села Копачівка Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році? Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Андрусюк.
За.
Грець.
За.
Заньковський.
За.
Сенюк. Кравчук. Ні- Мосійчук.
За.
Нікітюк.
За.
Райчук.
За.
Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук. Федорук. Сокол.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Е, Наступне питання порядку денного про організацію безоплатного харчування учнів закладу загальної середньої освіти ліцей села Кременець Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Шановні депутати, Наталія Володимирівна озвучила це питання, воно аналогічне, що стосується харчування учнів і в Березолуках, і в Заліссях, і в Копачівці. Проект рішення по даному питанню підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб організувати безоплатне харчування учнів закладу загальної середньої освіти ліцей села Кременець Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році? Будь ласка, Тетяна Петрівна, поіменне голосування.
Андрусюк. Грець. Заньковський.
За.
Мосійчук.
За.
Нікітюк. Райчук. Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук. Федорук. Сокол.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, наступне питання порядку денного про організацію безоплатного харчування учнів закладу загальної середньої освіти гімназія села Любче Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наталія Володимирівна озвучила це питання. Що стосується, воно аналогічне питання щодо харчування і учнів і в Березолуках, Заліссях, в Копачівці, Кременці. Проект рішення по даному питанню підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб організувати безоплатне харчування учнів закладу загальної середньої освіти гімназії села Любче Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році? Поіменне голосування. Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Андрусюк. Грець. Заньковський.
За.
Мосійчук. Нікітюк.
За.
Райчук.
За.
Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук.
За.
Федорук.
За.
Состис.
За. Шановні депутати, результати голосування по даному питанню тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про організацію безоплатного харчування учнів закладу загальної середньої освіти початкова школа села Уляни Копачівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Наталія Володимирівна озвучила це питання. Воно аналогічне питання безоплатного харчування учнів і в Березубках, і в Залізцях, і в Копачівці, і в Кременці, і в Любчі. Е, Шановні депутати, зміни доповнення до проекту рішення немає. Поіменне голосування. Хто за те, щоб організувати безоплатне харчування учнів закладу загальної середньої освіти початкова школа села Уляни Копачівської сільської ради? Будь ласка, Тетяна Петрівна.
Андрусюк.
За.
Гресь.
За.
Занчковська.
За.
Мосійчук. Нікітюк.
За.
Райчук.
За.
Романюк. Стець.
За.
Ткачук. Федорук. Состис.
За. Шановні депутати, результати голосування тринадцять за, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Наталія Володимирівна, дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного – розгляд заяв. Доповідає начальник земельно-господарського відділу Микола Володимирович Кондратюк. Будь ласка, Микола Володимирович.
Година.
Кременець. Костючок Юлія Леонідівна затвердити проект землеустрою щодо відведення зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів.
Шановні депутати, проект рішення по заяві Костючок підготовлено, зміни доповнення до проекту рішення немає. Хто за те, щоб затвердити заяву жительки села Кременець Костючок? Поіменне голосування, будь ласка.
Андрусюк.
За. За.
Занчковська. Зінюк.
За.
Мосійчук. Нікітюк. Райчук.
За.
Романюк.
За.
Стець.
За.
Ткачук. Федорук.
За. Шановні депутати, результати голосування по заяві Костючок тринадцять за, рішення прийнято одноголосно.